Тому нам треба дуже, ну, якби лагідно робити, допомагати цей здійснювати перехід. І, звичайно, держава повинна ставати на рейки національних атрибутів, а одним із головних національних атрибутів кожної держави, не має значення, як вона називається, це є державна мова. Чому державна мова? Дивіться, державні символи, кожний держав... ну, держава – це є народ, територія плюс державні символи, правильно, які показують її ідентичність.
Угу.
Заберіть прапор. Хто ви, звідки, якого роду племені, так?
Ну так, хто ви такі?
Заберіть гімн, спортсмени виступають. Що вони будуть співати, хто вони, звідки, так? Забери печатку, наприклад, це все є символи, так?
Так, так, так.
Забери печатку, то документ не, не дійсний. Забери мову, хто ти? Нас тому по світі називали Раша. Так?
Угу.
Ви хто? Раша? Ми, хто таке Україна? А що це таке Україна?
Так, не знали.
Але я скажу, вибач, та, мова має три функції. Кожна із тих, що я назвала атрибутів, вони мають свої функції, я їх перерахувала.
Угу. Угу.
Мова має три. Тому вона обов'язково як головний консолідуючий механізм для формування і існування нації, як народу, як держави. Мова має функцію поєднувати все, що всередині території є, тому що в нас є національні меншини, в нас є діалекти різноманітні. Державна мова, вона поєднує. Державна мова має другу функцію, головну, вона об'єднує, тому що ми саме цією державною мовою розуміємо і правові свої відповідальності, права і обов'язки людини. І третя важлива функція, дуже важлива, якої в нас не було, це віддзеркалення назовні. Тобто ми приїхали, ми українці, хто ви, що ви, ні, не Раша, ні, а ми українці. Тому мова е, викорінювалася п'ятою колоною всі роки незалежної держави. Я сімнадцять років була в парламенті, депутат чотирьох скликань, і всі ці роки я працювала тяжко над тим, щоб стабілізувати державну мову як один із механізмів.
Угу.
Моя саме присутність так само багато чого давала, тому що коли я спілкуюся з російськомовними українцями, вони того не усвідомлюючи, автоматично переходять на українську мову, і вони спілку...
Угу.
намагаються спілкуватися, потім кажуть, о, я вже заговорила українською. Ви бачите, як гарно.
Якщо трохи захотіти, то в принципі все може вдатися.
Тобто, так, тобто я спеціально сказала в вашій програмі про три функції мови, щоб ми розуміли, що це дуже важливо і це потрібно прийняти.
Ну, добре, коли люди йдуть на зустріч та хочуть щось змінити в своєму житті. Тому що ми, Трускавець, зокрема, зустрівся з різними типажами людей, які приїхали сюди.
Угу. Так.
Хтось приїхав з великими купками грошей і сказав, дайте нам алкоголь, дайте нам дискотеку, і це не наша війна. Ну, після чого вони були як трохи депортовані з нашого міста, тому що ми таке не сприймали. Але було, сам факт.
Угу.
Ну, давайте не про це.
А можна ще я скажу сам факт теж в Польщі?
Сьогодні... Так.
Це мені розповідали мої колеги-волонтери, поляки.
Ага, до речі.
Прийняли вони російськомовних українців, Зі сходу України, там заселили їх в готель великий, ну і їм там були проблеми, то не те, не, нема дверей, то нема вікна, ну це ж зрозуміло, бо не були адаптовані готелі, там стояли під час пандемії, вони відстоювалися, не працювали і не зрозуміло, що там не було відповідно.
Угу. Угу. Угу, угу, угу. Угу. Ну так, не, не було заселення, не, відповідно, нічого ніхто не робив.
Ну і вони щось там почали обурюватися, десь три дні вони обурювалися, потім поляки до них прийшли і кажуть, слухайте, ми не розуміємо, що ви говорите, бо ми не розуміємо російської мови, ми розуміємо українську мову. Ні, ми будемо говорити там російською мовою, нам так зручно, мусите, типу, там, слушати і, і все понімати.
Угу.
Тоді поляки сказали, знаєте, завтра зранку ми пришлемо два автобуси, тому що ви не в той напрямок виїхали. Вам потрібно зовсім інший, ми готові вас безкоштовно відправити в іншу абсолютно сторону, де вам буде комфортно.
Угу.
Все, ніхто нікуди не прийшов на восьму ранку, і всі почали говорити українською мовою.
Навчилися.
Тобто і таке є, так?
Так, так.
Але це поляки зробили. Уявляєте, це, ну, поляки, якби, навіть не тому, що поляки, чи, чи це би були латвійці, чи литовці, це не має значення.
Свідомі люди.
Але просто свідомі люди, які розуміють ціну, і ціну, яку Україна складає за присутність русского міра, міра, так? Це ж присутність русского міра привела до цієї війни.
Угу, угу.
Там, де російська мова звучить, там він іде захищати, їх же по дорозі вбиває. Ну, тобто, бачите, отакі навіть речі є зі сторони, і це дуже показово.
Казали певні люди, які приїжджали сюди в Трускавець, кажуть, ну що ви чіпили з тої мови, це не на часі. Я кажу, якраз саме зараз це і є на часі. Напевно, це першочергове, що на часі, що ви маєте прийняти і зрозуміти.
Угу.
Тоді поступово все буде мінятися в нашій державі.
Ні, а я кажу дуже просто, кажу, слухайте, там, де був, ви говорили російською мовою, він же ж прийде.
Не на часі.
Він же ж вас наздоганяє.
Ну так, він ж сказав.
Він же ж сказав, там, де руський мір, там я прийду і буду вас захищати.
<laughs> Там Росія, та. Все логічно.
Ради Бога, їдьте туди, де руський мір, щоб він вас там і захищав.
Оксана Володимирівна, у вас сьогодні виступ у Трускавці в Палаці Шевченка. Давайте його проанонсуємо і далі поговоримо про вашу благодійність, якою ви займаєтеся.
Так, дев'ятнадцять тридцять, у мене, як я на початку сказала, я виросла на цій сцені, я тут більше сорок три роки вже працюю і кожного місяця е, намагаюся провести тут свої, я навіть це не називаю концертом, це більше зустрічі, тому що я і розповідаю, і підводки роблю до різних пісень.
Mm. Зустріч. Угу.
Я не бавлю людей, так як це звично там для концерту, але мої концерти дуже цікаві і для мене, і для тих, які е, люди приходять на концерти, це така взаємна дискусія на рівні е, душі і серця відбувається.
Угу.
І сьогодні також буде цей концерт, я працюю з групою, група «Фест», вони самі з Дрогобича хлопці, вони вже дванадцять років разом зі мною, ми працюємо, Стабільно.
Угу.
І завжди намагаюся сюди приїхати. Трускавець – це не є концерти для заробітку. Абсолютно, тому що тут і мало людей, скажімо так, порівняно, я пам'ятаю ті часи, коли тут як на параді на бюветі, розумієте, було, та.
Угу. Ну, колись було... Так, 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 так.
І я бачу, що зараз відбувається, і скільки в залі буває, там одна третя залу, це нормально, це одна третя залу, це дуже навіть і добре. От, тому, скажімо, це не для заробітку, а це більше дійсно для спілкування з людьми. От я виходжу на бювет, я там і ділюся своїми якимись враженнями, своїми думками. Тут я можу презентувати, я тут завжди шліфую свою нову програму.
Угу.
<laughs> То сьогодні я прийшла.
Якщо пісня заходить у Трускавці, значить це відразу хіт.
Та, і я приходжу на, вже на бюветі грають мою прем'єру. Я кажу, що ж це ви, я прем'єру хочу вечором робити, а ви її вже на, на всю площу тут мені крутите. Але це приємно. Знаєте, я їй можу розказати і про пісню.
Так, так. Жити треба продовжувати і треба якось себе відчувати в тому суспільстві.
Угу. Так, так.
Ми насправді тут...
Вчора я була в вашому військовому госпіталі, познайомилася, та, та.
Ви знаєте, так, так.
Угу.
То ви бачите ситуацію, дуже багато хлопців приїжджають і, на жаль, з такими от проблемами, тому треба долучатися, обов'язково робити щось.
Так, так.
Щоб навесні співали солов'ї, це щось, одна з найновіших пісень, я так розумію.
З найновіших пісень, ні, ні, ще новіша, є ще новіша, але, але вона особлива, ця пісня, тому що якраз коли я їздила червень-липень, в Америці, є, в Каліфорнії є таке радіо, називається Радіо Етно еф ем, діаспорянське радіо.
Є ще новіші. Я, я знайшов поки цю... Угу. Угу. Угу.
От, і це діаспорянське радіо там має і білоруси, і росіяни, і українці в тому числі, і українці запропонували сформувати і провести двохмісячний такий міжконтинентальний, трансконтинентальний конкурс української патріотичної пісні.
Угу. Угу. Угу.
Бо зараз дуже багато молоді люди от хочуть писати такі, знаєте, пісні про те, що вони бачать, відчувають. І це дуже добре, тому що в цих піснях фактично фіксується жива історія, живі образи живих людей з їхніми життєвими проблемами, з якими ми сьогодні проходимо цей історичний шлях свій.
Ці пісні будуть запам'ятовуватися.
Так, вони, ні, по них можна буде історію правильно вивчати, щоб ви розуміли.
Вони будуть на... на... Так, так, так.
От, і тому м, вони започаткували цей конкурс, я була головою, ой, членом журі того конкурсу, і е, треба було титульну пісню.
Угу.
От, і ми написали титульну пісню, її написав Олег Шах на вірші Олександра Вратарьова.
Угу.
Е, вона взагалі звучала, називалася, називається ніби так, щоб навесні співали солов'ї, але в народі її на, назвали «Україні слава».
Угу.
От, і, власне, та пісня стала титульною, і Я нею закінчую всі концерти, і головна ключова теза, коли я її в фіналі співаю, в якій би я країні не була, це те, що ми боремося за те, щоб ніде не було війни, щоб ця війна в світі була останньою.
Так, ну насправді, дивлячись на ті суми, які витрачають на е, знищення цивілізацій, ну чому б ті суми не вкласти в розвиток якихось певних країн, навіть африканських, які, ну, бідують, вони без води.
Ну, абсолютно.
Чому? Ну це ж все можливо, і не буде голоду, не буде проблем, не буде біди, все буде гаразд. Але є певні люди, які думають не так, як нормальні люди, та.
Угу. Ну, це зло, зло, боротьба добра і зла, це казали, що це якби хтось просто говорить, а насправді ми бачимо, що це насправді так відбувається.
Спокон віків триває.
Тому що війни починаються не народами, да, які собі живуть на своїй землі, а іншими політиками, які на цьому шантажують і борються за впливи, які їм не належать.
Коли їм завжди мало, мало, та й, та й мало.
Да.
Що в перспективі вас, чи маєте ще якісь виїзди за кордони, ще благодійні тури, чи зараз будете працювати на території України?
Я думаю, зараз ще раз буду їхати в Сполучені Штати в кінці, в кінці року.
Угу, угу, угу,
Нам планується великий такий концерт для багатих українців і американців.
угу,
Такий. От, для збору коштів.
угу,
І не, не стільки для збору коштів, тому що вони, а чисто політичний такий, яка Україна насправді є, що насправді відбулося, хто цей народ.
угу.
Ну, я вам скажу, в світі всі здивовані, і американці так само. Кажуть, де ви взялися? Де ви такі взялися? Ми навіть не знали, що такий народ є.
Собі тихенько жили, спокійно, нікого не чіпали.
Та, та.
Тут опа.
Тут раптом такий каже, ну просто нереально, ми зворушені. Все, що ви робите, ваші хлопці, дівчата, які воюють, ну це просто, це такі, так мужність, така одержимість, така сила волі, сила пучка того народу, <laughs> беззбройна, перемагає і героїчно висловила свій супротив. Знаєте, це для, для них це дуже багато вартує. Тому що по ідеї, коли вони все, все на себе це екстраполюють, так, то вони би вже втікали би, боялися би, ховалися би десь Бог зна де. Вони не, не дуже розуміють, як це так можна от іти і воювати. Коли ти, тебе мало, і коли тебе залякують, і коли тебе шантажують, і все.
Ну, у нас кожен захисник...
Мене, знаєте, питають, ви що, повертаєтеся в Україну? Я кажу, то я до вас на хвилинку заїхала.
<laughs> Так я вдома.
<laughs> Так, я їду додому, мене, мене вдома.
Так, ми вміємо відстоювати свою землю, свої сім'ї, родини і свою батьківщину.
Так.
Це найважливіше.
Так.
Я знаю, хлопці розказували військові, що були в шоці ті поставщики хаймарсів, як можна їх використовувати не одним пострілом, а п'ять підряд. <laughs> Каже, як ви тут додумалися до того? Тобто щось таке неймовірне витворяють наші захисники.
Угу. Да.
Ну, отож, тепер ми бачимо, де яка армія світу, де на якому.
Так, так, так.
Просто ми захищаємо свою державу.
Так, просто абсолютно, так.
Ми ні, ні в кого нічого не хочемо. Ми собі можемо зробити благоустрій в себе в домівці так, як нам до вподоби.
Абсолютно.
Ми вам щиро дякуємо, що завітали сьогодні до нас на радіо «Своя хвиля».
М, дуже приємно.
Вам неймовірно успішного концерту, гарних, теплих та щирих глядачів. Давайте ще раз нагадаємо, дев'ятнадцята тридцять П К Шевченка, Палац культури Шевченка.
Дякую. Так.
Сьогодні ввечері запрошуємо народна артистка України Oksana Bilozir.
Е, зараз буде пісенька звучати, щоб навесні звуч-, співали солов'ї, і я думаю, під завершення ефіру ще кілька теплих слів від вас для усіх наших слухачів.
Ну, я хочу всім подякувати, тому що тут є ті люди, які нікуди не виїхали, які вірять в свою країну, які намагаються так само боротися. Ми всі разом тут, які не виїхали, не злякалися. Ми створюємо потужний тил, тил любові, милосердя, підтримки, молитви для нашої армії, яка перемагає. Я всім дякую.
Дякуємо вам, вам мирного неба, добра, міцного здоров'я, ну і, звичайно, перемоги.